Захищаючи Україну, загинув український пілот літака F шістнадцять Олексій Месь MOONFISH, повідомили повітряні сили Збройних сил України. двадцять шостого серпня під час відбиття російського масованого удару Олексій знищив три ракети та один ударний безпілотник, урятувавши життя співвітчизників на землі ціною власного. Воїна провели в останню путь сьогодні. Шану з неба полеглому пілоту віддала пара винищувачів Міг двадцять дев'ять. Політ над процесією виконали бойові друзі Олексія. Наказом головнокомандувача Збройних сил України підполковнику Олексію Месю присвоєно ві-, присвоєно військове звання полковник посмертно. У Генштабі офіційно підтвердили втрату Україною F шістнадцять. Зазначається, що під час відбиття російського ракетного удару були застосовані ці винищувачі і в ході повітряного бою продемонстрували високу ефективність. Утім, під час заходу на наступну ціль було втрачено зв'язок з одним із літаків. Як з'ясувалося пізніше, винищувач зазнав катастрофи, льотчик загинув. Причина аварії вже з'ясовує спеціальна комісія Міноборони. Вона працює на місці падіння літака. Атака у понеділок, двадцять шостого серпня, стала найпотужнішою від початку повномасштабного вторгнення. Так її оцінили у повітряних силах. За даними Де Ес Ен Ес, загинули семеро людей, сорок сім постраждали. У багатьох містах численні руйнування. Хронологія подій того ранку у нашій довідці далі.
Першу ворожу активність Зе Ес У помітили близько шостої ранку. У повітряному просторі Росії зафіксували одинадцять бомбардувальників. Згодом кількість ракетоносіїв у морі та винищувачів у небі збільшилася. За півгодини кордони України перетнули ракети, а вже о восьмій ранку прогреміли вибухи. Географія ударів широка. Майже одночасно під обстрілом опинилися п'ятнадцять регіонів. Тривога понад вісім годин. Комбінований удар. Росія застосувала щонайменше сто дев'ять дронів із Приморсько-Ахтарська, Курська, Єйська та Криму, а також сто двадцять сім ракет різних типів: аеробалістичні «Кинджал», балістичні «Іскандер-М», крилаті Х двадцять два, Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять та «Калібр». Запускали їх із Рязанської, Липецької, Курської, Воронезької, Волгоградської, Білгородської областей, з району Маріуполя та Каспійського моря. Росіяни застосовували також надводні та підводні ракетоносії у Чорному морі. Ракети й дрони летіли складними маршрутами. У повітряних силах прозвітували про сто дві збиті ракети та дев'яносто дев'ять знищених безпілотників. У Де Ес Ен Ес повідомили про сімох загиблих, ще сорок сім людей поранені. Серед постраждалих четверо дітей. У ЗМІ порахували, атака по Україні у понеділок коштувала рашистам близько мільярда двохсот шістдесяти мільйонів доларів США.